Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. <clears throat> Не сонячний, але не дощовий. Нема дощику ранок, це гарно. Листя збирають докупи, але ще не вивезли. Сьогодні вже тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, четвер. Жовтень майже скінчився. Сьогодні, завтра і все. Вже листопад. В суботу вже перше листопада. Чутно вже трамвайчики їздять. Це гарно. У хаті тепло. Це теж дуже гарно. І четвер. Це не п'ятниця, але вже є. Це гарно теж. В суботу знов є плани виїхати по гриби. Тому настрій піднесений, чудовий. Ну як чудовий? Якби не війна, якби не тривога. Щойно відбув, відбій був тривоги, так що. Ну, вночі там дружина читала. Знову ТЕЦ, ГЕЦ. Десь та Західні, Запоріжжя. На жаль, нічого не закінчується. Ніяк. Але ми сподіваємось, чекаємо на мир. Трамвайчики їздять, все працює, тролейбуси теж, я вважаю. Всім гарного дня, гарного четверга. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.